Всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. Так як ви знаєте, ми вже в моєму рідному місті Харків. Ось так його дуже красиво прикрасили, бачите ялинку. Ось. Ну, дуже красиво прикрасили. Ось ми їдемо. А ми їдемо вже по Харкову, друзі, підпишіться в коментарі. А, підпишіться на мій канал та поставте лайк, якщо ви теж живете в Харкові. А, а репост, якщо ви далі, далі, ніж Харків. Бачите, друзі, ось так. Ось так ми вже їдемо по Харкову, його ну, дуже красиво прикрасили. І ялинки поставили. Харків на вищому рівні. Ось бачите? Ось так ми їдемо, друзі.

600 в тому, ми купили гарантію, там ось так моє місто виглядає. Друзі, підписуємося всі на мій канал, щоб більше побачити про моє місто.

Так, друзі, в нас тут дуже красиво помітили, тут ще ялинка стоїть. Зараз о. Дивіться, яка ялинка красива. Це ще не центр а міста, але ми, друзі, я вам ще хотів ну, розповісти, що я пам'ятаю, друзі, що уявляєте тільки ми тут були вже рік тому.

нічим мясной. Ще з нами їде моя соба, собака, Соня, Джек та ще черепахи, Майя і Майор. Вони, вони теж вже в Харкові були, але вони були взагалі в Харкові напевно два роки тому чи рік. ялинка ще. Ось так, друзі, тут дуже красиво. Друзі, завтра обов'язково буде набагато більше відео. Просто, просто ми пізно приїхали. Ось так тут дуже красиво. я Вот ну дужи тут красиво. И мама меня водила по всему Вот тут эта слиновичная. Ну или новости такая была не квартира, вот этот укругляе дом. Знаешь, какая? Знаешь, какие ты заходишь. Дизайн, так, друзья, всем до да побачи.